Усім привіт, мене звати Назар і ви на каналі для вас із Polski. Не знаю, як зараз чути, бо сьогодні, бачите, така погода у нас засніжило трохи в Радомі. Сьогодні ми з Вовою йдемо на коньки покататися. Приїхали на Борки. Ось тут таке озеро. Я коли тут жив, я ні разу тут не був, не ходив. Оце ми приїхали, хоч побачив життя, як кажуть. Вон до люди закаляються. Ми там тільки що були, дивилися. А зараз йдемо на коньки. Тому все розкажемо, яка ціна, покажемо. Подивитися. Ось зараз доходимо вже до катка. Будемо заходити. Та така ціна, бо ми ж не дивилися сильно. Ну, ми раз вже приходили, то там трохи ціна була велика якась. Це от купили ми вже білети, переодягнулися. 8 злотих коштує, щоб купити собі, взяти коньки. І зараз будемо йти на льот. Все. Все, будемо йти. Каток справді невеличкий, але скільки він нам обійшовся? Десь. Скільки обійшовся він нам?
12.
12 злотих, так? Да? Виходить коньки 8 і самий квиток скільки?
12.
12. Ну що, Вова, який з цього всього робиш висновок? Ну ми трохи покаталися вже. Не тяжко.
Та нормально.
Нормально кататися, ну. Який висновок? <laughs> Треба просто тепліше одягатися, тому що холодно. Бо ти в середині мокрі, всенький мокрий, і зараз тако стояти, то вітер прохолодно, ще йти треба до автобуса. Напевно, на 12 сядемо, більш ближче буде. І ще ладно, ще зараз трохи покатаємося і будемо йти. Да? Бо я бачу, він каже, що в нього вже в грудях болить. Ось вже все, покаталися. Не знаю, скільки каталися, бо ми на білеті так і не глянули. Шкода. Ну, напевно, хвилин 30. Зараз яка година десь приблизно?
16:33.
16, ну да, десь 30 хвилин. Каталися. Фух. Накаталися, хватить.
Ноги, звісно, всі мокрі, тому краще, напевно, було б взяти ще одні шкарпетки, щоб передіодіти. Ще що, ну холодно, треба задіватися, бо якось, ну не то, що задіватися, не знаю, бо коли катаєшся, то всенький мокрий, а от зараз вийшли, то трохи прохолодно. Та й там, коли катаєшся також на цьому, на свіжому повітрі, то ось так. Ціна нам обійшлась скільки?
20 злотих.
20 злотих. Недорого. Ну це з студентським виходить. Пішло відео, воно коротке. Кому цікаво, я залишу ще під відео, де знаходиться ці коньки, можна так сказати, я не забув, як вони називаються. Ось таке виходить озеро тут біля борок. Гарне. І на цьому закінчиться моє відео. Дякую за перегляд і до нових відео.